Придбали в магазині Алло ось таку чудову посудомийку Indesit. Якраз вона ще на будівництві, на ремонті квартири. Запакована чудово, нам її доставили реально на, а, додому за одну гривню. Вообще дуже класно, супер, м, чудово. Починаємо розпаковувати. Ось так. Ну, це ми вже, звісно, трошки насипали, це просто пил. Ось. Ось така вона в рамці дерев'яній, щоб не пошкодилась. От по кругу. Ось таке повністю в пінопласті. Опа! Це наша верхушечка. Наша красунечка. Оце в нас передочок, двері. Ось така. Так, а як її відчинити? О, відчиняється. От так вона виглядає всередині.
Так, це бумага від неї.
Ага, документики всередині. Так що да, було доставлено у нас ось Алло Експрес доставляла нам. Алло Експрес. Ось так. Така краса. Ще, звісно, не підключиться, чекай. Не підключали, зараз будемо. Ось тут провода. Ось так воно тут все ці провода упаковані, якісь маркировки тут. Наче, я не знаю, наче все ціле. От, наче все нормально. Зараз ще раз загляну всерединку. Ну, це для фасадика у нас буде вбудована посудомийка. Тобто тут буде фасад від кухні. Ну, чесно, дуже так прям крепко тримаються двері, можливо, ну, вон там Indesit, Фейрі разом тут. Можливо, трошки, ой, послабше будуть, що дверки поцепляться, да.
Ну, це те, воно все дуже.
Ось корзинка все є, насолічка є, документики є.
Все поки ми.
Ось десять років гарантії є. Так що все дуже-дуже-дуже чудово. Мені подобається, будемо експлуатувати. Розкажу, що до чого. Так що дякую Алло за гарний товар.